Сон трава 3 штуки на 150 гривень або одна штучка 55 гривень. Бажаєте, пишіть мені особисті. Сон трава зацвіте вам на наступний рік. Зараз ви її садите, дорощуєте, тому що це касетна розсада. Вона зацвіте на наступний рік. А оце перовськія, теж 55 гривень, одна штучка, але вона вам зацвіте уже цього року, тому поспішіть. І капусточка всього по 20 гривень, біленька та фіолетова. Ви погляньте, вона вже аж проситься, висаджуй, висаджуй мене в ґрунт. По 20 гривень штука, а є ще низькоросла, теж по 20, і Сантоліно по 45 гривень. А також кімнатні рослини, які ви можете висаджувати на свої балкони, на грядочки, в кашпо. Це пеларгонія велика, такі крупні ці зональна, чи як вона там, по 65 гривень і є гіпоестис по 20 гривень штука. Пишіть мені в особисті повідомлення і пам'ятайте про ікру червону, чорну і щуки в наявності. Зараз лідує набір за 2210 гривень. Це всі 8 сортів ікри рибки. Пишіть.